З таким телефоном можна робити справжні дискотеки. Музичний ulefone. Ulefone Armor 33. Фішка цього телефона, що він має великий вбудований динамік зі світломузикою, кемпінговий ліхтарик, батареючка 25 500 мА, камери з нічним баченням з інфрачервоною підсвіточкою, процесор MediaTek Helio G100, оперативна пам'ять 12 ГБ, вбудованої 512. Ну, такий, коротше, серйозний апаратіще. Основні камери 50, 64 і 50 мегапікселів. Комплектація, інструкція, захисне скло, зарядочка 66 Вт, шнурочок на руку і кабель двохсторонній Type-C. Повний захист від води IP68 69, корпус весь приємно така гума, весь загумований, збоку металеві вставочки. Єдине, що мене насторожує, це ось ця скляна поверхня і виступаючий динамік. Бачите, наскільки трішечки він виступає. Тобто, якщо він впаде ось так плашмя, то я думаю, в першу чергу розлетиться ось ця сіточка динаміка. Ну, візуально зроблено все дуже гарно. З правої сторони функціональна кнопка для зйомки під водою, кнопка розблокування зі сканером відбитка пальця, інфрачервоний пульт для керування пристроїв і, чого я вже давно не бачив, це роз'єм під дротові наушники. І я просто в шоці. Так, підтримує дві сім-карти, можна поставити дві сімочки, а з іншої сторони micro SD-карту. Також функціональна кнопка, яку можна запрограмувати, щоб вона вмикала, наприклад, ось цей кемпінговий ліхтар. Діагональ дисплея 6,95 дюйма, 120 Гц. І якщо порівняти звичайний телефон, то звісно, що ulefone буде в рази більший і по дисплею, і по корпусу, і по товщині. Ну, коротше, підписник, це вже серйозний апарат. З характеристиками ось можете ознайомитися. Процесор, як я казав, Helio G100, Android 15, а далі нічого немає. Не розписали, які камери, яке що. Коротше, це вже так треба детально все розказувати. По налаштуваннях, ось, будь ласка, все стандартно. Я думаю, не варто це все розжовувати і показувати, що тут ще є. Може бути штучний пес, може бути штучний кіт. Це такий прикол, хоча він не розуміє українську мову. Якщо затиснути і сказати, що ти там вмієш робити. Коротше, шляпа повна. Крім тупого кота на екрані, тут є дуже крута функція — безмережевий зв'язок. Тобто ви без мережі, без Wi-Fi, без сім-карти можете спілкуватися на відстані до 2 кілометрів між двома телефонами ulefone, в якого є ця функція. І також передавати дані відео, фотографії, листуватися, переписуватися. Коротше, класна штука, і зв'язок цей він зашифрований. Тобто він передається через радіочастоту, але в телефоні він зашифрований, і це буде безпечно для військових. Ось така класна штука. Також є ще радіо тут. І радіо не потрібно антенну.
Я, правда, тут під бетонним накриттям, так що треба виходити на вулицю, і сигнал там дуже відмінний. Ще одна фішка, яка є тільки в Уліфоні, це штучний кіт або штучний пес. А ще тут є і вчитель математики, і штучна дівчина, яка, наприклад, не хоче відповідати на теми сексуального характеру. Ви з нею не можете це обговорювати, тому що вона пише: "Сонечко, я розумію, що ти відчуваєш, річ у тому, що я штучний інтелект і запрограмована на безпечну та шанобливу комунікацію. Я розумію, що тобі хочеться обговорити такі питання, і це нормально, але справжня дівчина може запропонувати тобі набагато більше". Так що, бачиш, підписник, коротше, заведи собі справжню дівчину і не страждай херньою. Уліфон завжди славився хорошими камерами серед броньованих телефонів. Ану, давайте, 50 мегапікселів. Хопа, що нам скаже суперзахищений телефон? Дивіться, в принципі, я ж блогер, я ж знаю цю всю фішку, як воно має фоткати, як за 13 тисяч гривень, 13 тисяч гривень коштує цей телефон. То, в принципі, доволі непогано фоткає. Да, немає такої суперкрутої деталізації, не настільки це все деталізовано. І ще, що мене цікавить, як буде фотографувати в звичайному зображенні, наприклад, ось так. Що нам скаже воно? Хопа, пізніше вам вставлю ці фоточки, щоб ви подивилися і оцінили всю цю якість. Не в кожному броньованому телефоні може бути ширококутна камера. Дивіться, покажу, як знімає, покажу одразу і тут, і там, щоб ви бачили всю ту різницю. Ну да, деталізації особливо немає, по кольору трішечки втрачає. Але що ж ти хочеш, телефон недорогий. І звісно, що можна збільшити чотирьохкратний тут зум. В принципі, навіть дивіться, на чотирьохкратному зумі дуже, да, навіть деталізація дуже крута. Я просто в шоці. Дивіться, яка крута деталізація на чотирьохкратному зумі за 13 тисяч гривень. Суттєвий мінус відеозйомки – немає жодної стабілізації. Також немає можливості вибрати, скільки кадрів воно буде писати, чи 30, чи 60, от просто Full HD або 2К. Єдиний плюс, дивіться, натискаєте і можна знімати, коли включений кемпінговий ліхтарик. І ось тобі кольорова зйомка в суцільній темряві, і навіть ще можна загріти пальці, тому що він реально гріється.
Якість зйомки від кемпінгового ліхтарика. Дивіться, та в принципі можна ночами знімати фільм, бляха, якби ще була стабілізація. Дивіться, наскільки круто. Можна в кольорі знімати в суцільній темряві. Дивіться, що робиться. Да? Ху-ху. Оце то крута фішка. Да, не вистачає йому стабілізації.
Нічне бачення. Чомусь я думаю, що якість буде не сильно крута, тому що, дивіться, йде постійне фокусування. Бачите, ви там почали, от, наприклад, знімати відео, ви йдете, і буде постійний фокус. І це дуже погано. Що тут сказати, підписник? Зйомка з інфрачервоними діодами, нічне ось це бачення трошечки мене розчарувало. Я недавно робив тест на Blackview флагман. Ну, там видно, як в білий день. Тут дивіться, все темно, все чорно. Тобто ось цих діодиків інфрачервоних їх банально не вистачає.
Я хочу, щоб ви подивилися і відчули різницю між двома телефонами, які коштують в одну ціну. Так, по стабілізації видно, що в цьому телефоні немає стабілізації. Так, суцільна темрява, <laughs> показую свій підвал. Ну дивіться, якщо в принципі ось так в приміщенні недалеко, то навіть не так вже й погано. Камін мій в процесі роботи. Да, дивіться. Ну да, бляха, постійно він фокусує, постійно. І то я б не сказав, що якась там супер крута така якість. Ну так, може бути, десь по якихось підвалах ходити туди-сюди. Бачите, як тільки я ось так веду, фокус розмивається. А в тому такого не було. Там чітка картинка була. Можете зайти і порівняти. Ось так буде знімати з відстані 5 метрів. Картиночка не чітка. Оце орієнтовно 3 метри. Дивіться, з 3 метрів, в принципі, навіть і непогано. Навіть і непогано. Да, стабілізації, правда, не вистачає йому. А так, в цілому, дивіться. В цілому навіть непогано. Ширококутний об'єктив. Якість зйомки. Стабілізації, походу, немає. Дивіться, яке гарне місто Хмельницький. Хоп-хоп. Ось так буде знімати в звичайному режимі. Дивіться. Ну, в принципі, якість зйомки тут непогана, але не вистачає стабілізації. Ну і звісно, що мікрофончик тут такий собі, посередній. Так, якщо зробити ось так, можете подивитися. А ось так, наприклад. Ну, є шуми, звісно, що. Але що ж ти хочеш? Телефон то коштує недорого. Ось так буде знімати вночі. Якщо телефоном не рухати, <laughs> то, в принципі, як я і казав, воно постійно буде фокусуватися. OnePlus 13. <laughs> Я б не сказав, що набагато краще, але все рівно різниця є. А ось так буде світити кемпінговий ліхтарик. Хо-хо, це реально крута штука. Він світить як фара. Тупо як фара. Дивіться, що робиться. Я не знаю, скільки тут люменів. Ну, дофіга. Реально як фара в машині. <laughs> Можна ходити ночами, фіг знає куди. Ось ліхтарик тут дійсно топчик. Ліхтарик як має бути. Яскравість можна зменшити, можна збільшити, там він мигає туди-сюди. Ну, коротше, оце то дійсно крута річ. Не знаю, хто цим буде користуватися, але тут є ще ось така фішка. Там можна міняти різні кольори, щоб воно мигало або синім, або червоним, інтенсивність, зі звуком, без звука. Ось так світять фари матриця. Запам'ятали? А так світить матриця в уліфоні. Динамік тут, до речі, 4 Вт, а це вже як Bluetooth-колонка. З підсвіточкою. Підсвіточка буде в такт музики працювати. Різними кольорами. Дивіться.
Треба, правда, світло вимкнути. О, так буде краще. Дивіться, яка фішка крута. І грає він достойно, навіть не зважаючи на те, що це просто монофонічний динамік. Без жодного стерео. Але звук дуже крутий. В основному, хто буде брати такий телефон? Звісно, що військові, тому що кемпінговий ліхтарик на 1000 люменів є, Bluetooth-колоночка на 4 Вт є, підсвіточка червона є, коли не треба палитися ось таким ліхтариком, можеш включити собі червоне світло, і воно, до речі, дуже яскраво світить. Так що в основному акцент тут розраховано саме на військових. Батареєчка 25 500 мА тримає дуже довго, броньований, захищений, скло ти хер розіб'єш. Якщо подивитися відео, як китайці їх тестують, то так виставляють горіхи в рядочок і просто ось так б'ють, і йому абсолютно нічого немає. А ще не забуваємо, що тут є камера, яка працює в інфрачервоному режимі, і це також круто, як і для військових, так і для рибаків, наприклад. Щоб не включати ось цей ліхтарик, не приваблювати комарів, ти собі от включив і все, і бачиш все, як має бути. До 5 метрів вільно будеш бачити. Коротше, йому абсолютно байдуже. Дивіться, як баси луплять. <laughs> Дивіться, що робиться. Гаряча вода, бляха, дуже гаряча вода. <laughs> Продули трошки. І все. І він вже грає. Оце то апарат. Ну і звісно, що перегляд фільмів на ньому буде просто в кайф. Дивіться, якість 4К. Без жодних лагів. Картиночка чітка, приємна, соковита. Ну і звук. Уявляєте, якийсь бойовичок подивитися там? Чи пригодницький фільм? Та! Послухайте, як круто. Да, звук тут, ну просто топчик. Коротше, фільмомани, меломани. Однозначно апарат вартий вашої уваги.
Трясця.
Що мені найбільше сподобалося в цьому телефоні? Ліхтарик. Поки що яскравішого я не бачив в жодному телефоні. Ну і звісно, що динамік. Тут вони постаралися і зробили дійсно якісний звук. Незважаючи, що він маленький, що він в телефоні, зробили якісний, класний звук. А ось камери, вони посередні. Особливо мене розчарувала нічна зйомка. Не вистачає цих інфрачервоних діодиків, немає цифрової стабілізації, постійно тряска. А ось якщо знімати вночі при кемпінговому ліхтарику, то зйомка виходить набагато краще, ніж знімати просто в чорно-білому режимі. В цілому телефон, ну, реально крутий. Ulefone з кожним разом робить класні речі. Він швидкий, він класний. Ігри ти можеш грати будь-які, навіть самі круті ігри ти можеш собі включити і грати. І батареєчка велика, і все. Коротше, може бути однозначно за ці гроші, та як за 13 тисяч гривень, він коштує 13 тисяч гривень. За ці гроші однозначно може бути. Телефон продається після тестування. Кому треба, забирайте. Не забудьте ставити великі вподобайочки. Старався, розказав, показав. І скоро буде новий уліфончик. А це буде Armor 29 Pro Thermal версія.